Максиме, а ви погоджуєтеся з тим, що, от, як сказали, що з розумінням суспільства буде до цього ставитися? Ви не вважаєте, що масові скорочення відпустки за свій рахунок вони можуть призвести до соціального вибуху?
Ні, ну тут потрібно враховувати, що якісь масові речі вони будуть провокувати певні, ну, так само конфлікти. І всі якби з розумінням можуть віднестися, коли є певне, для прикладу, законодавство, яке передбачає там відпустку за свій рахунок там до 15 днів. На сьогоднішній день іншого законодавства немає. Якщо буде відповідні речі, ну, які будуть порушувати ті законодавчі норми, зрозуміло, що це буде незаконно і люди будуть протестувати максимально. І
Тобто давайте уточнимо для наших глядачів, які, напевно, не щодня читають Трудовий кодекс, роботодавець, державний підприємець може відправити людину в відпустку за свій рахунок не більше, ніж на 15 днів на рік.
угу. Угу. 15 днів. А так, на рік.
Всі інші пропозиції.
А далі
Продовжуйте. Від керівництва написати
далі це за власним бажанням. Тобто є певні випадки, коли безпосередньо людина може піти за власне відпустку за власним бажанням, і вони якби регламентовані. Але тим не менше, скорочення різноманітних соціальних стандартів, заробітних плат, воно має бути так само відповідним чином обґрунтовано, тому що те, що, ну, якби часто от сьогодні відбувається, воно відбувається дуже так неаргументовано, як на мене. Тому що скорочення допомоги, для прикладу, для сімей з дітьми, те, що відбулося в липні цього року, воно, ну,
не допомогу, не скорочення допомоги, а одноразова виплата при народженні дитини.
там насправді цілий комплекс був зачіплений, там і допомога при народженні, і допомога по догляду, і інші виплати, які стосувалися саме цієї категорії. І перед тим, як зачіпати, для прикладу, цю категорію, потрібно було, зрозуміло, що зробити певну оптимізацію по державним чиновникам, і по депутатам, і по майну тих чиновників, які безпосередньо вже не при владі. Ну, тобто
В результаті пізніше кілька разів була скорочена депутатська заробітна плата, але ви вважаєте, що політично це було запізно зроблено і неправильно?
але це після... Да, це було вже після цього, коли дуже багато мам почали протестувати, виходити на мітинги і говорити про те, що ці скорочення, вони є недоречними, коли той же самий депутат або прокурор, він має, залишаються в нього ті самі пільги, залишається та сама зарплата, і скорочення виплат для самих, ну скажімо, вразливих категорій населення, це є, як на мене, ну, неправильний підхід.